Мої вітання! Подивимось причину того, чому він почав від вас віддалятися. Подумайте про людину, яка вас цікавить. Причина того, чому він почав від вас віддалятися. Причиною є якась ситуація, яка призвела до скандалу, сварок, агресії, критики, вияснення відносин і того, що ви, що ви дуже м- активно, бурно і е, так агресивно е, зреагували е, на цю подію, зреагували на цю розмову, на цю ситуацію. І це стало причиною, що от ваші відносини почали руйнуватися, в моменті почали руйнуватися. Ось це непорозуміння, ось ці неясності і те, що ви стали більш такою агресивною, стали більш такою... Він причину бачить у вас. Він причину бачить у вас, що е, він почав віддалятися. Ця причина є е, ваші, ваші дії, ваші слова, ваші вчинки, ваші думки. І те, що відбулося, ось і стало причиною. Конфлікт, сварка, щось е, таке масштабне, велике, грандіозне. І це було не просто а, таке легке, що може пройти саме собою. Ні, це було масштабне щось, і це враз змінило відношення між вами і е, стало цією ж причиною. Що ж, подивимося, чи буде він намагатися з вами помиритися, владнати це все. Є в нього така думка, є в нього така ціль, є в нього і плани з вами миритися, є і хоче він. Ну, така, такий є такий маленький нюанс, що він зараз виснажений настільки, що е, немає він сил з вами поборотися, побадатися, вияснити, та ще там договорити, досваритися, вийти на якийсь рівний, вийти на якийсь рівний шлях з вами, щоб все налагодити. Він хоче, він думає, він вас не залишає. Но на даний момент, на даний момент йому потрібен відпочинок, спокій, і щоб зібратися з силами, зібратися з духом, подумати, як це зробити, проаналізувати, де в чому він був неправий, свої дії, свої вчинки, от свої ті слова, свої рамки, які він поставив. Тому що причиною вашого конфлікту, ваших сварок є ви двоє. І ось на даному етапі, на даному моменті він віддаляється тільки для того, щоб зібратися з собою, з силою духу, з думками, з емоціями, щоб свої емоції стабілізувати, щоб надалі з вами проводити розмову, вести розмову, виговоритися, да, висловити свої думки, свої плани, свої почуття, свої якісь правила. І це просто пауза. Це невеличка пауза, яка стала для вас, ну, для того, щоб ви і ви, і він усвідомили свої помилки і їх мінімізували, виправили.